Привіт! Сьогодні нагадаю, як будувати деякі графіки функцій, подібно до тих, що зараз у нас на скріні. Перший графік у нас з коренем, тому ми складаємо таблицю значень і, звісно, беремо ікси самі будь-які, але такі, щоб нам було зручно рахувати. Оскільки у нас приклад з коренем, то ми повинні розуміти, що зручно рахувати корінь з нуля, це буде 0, корінь з 1 – це буде 1, корінь з 4 – це буде 2, корінь з 9 – це буде 3. Ну і, в принципі, цього достатньо. Тому ми міркуємо таким чином, яке число нам взяти замість х, щоб вираз під коренем дорівнював 0. Думаю, очевидно, що замість х ми тоді повинні взяти мінус 3. Отже, якщо х мінус 3, тоді y дорівнює корінь з 0, тобто 0. Цей варіант ми використали. Далі наступний. Корінь з 1 легко рахувати, тому ми думаємо, яке число взяти замість х, щоб вираз під коренем дорівнював 1. Це треба взяти мінус 2. Тоді вираз під коренем 1, корінь з 1 – 1. Наступне підбираємо такий х, щоб під коренем вийшло 4. Х буде 1, тому що 1 плюс 3 буде 4. А корінь з 4 – це у нас 2, тому ми записуємо двійку. Ну, можна ще взяти замість х 6, тому що 6 плюс 3 – 9, а з 9 теж зручно рахувати. Тому візьмемо замість х 6, тоді y буде дорівнювати 3. Далі будуємо систему координат. У мене буде трохи або дуже навіть криво. Наносимо точки. Перша точка у нас ось по х мінус 3, по y 0, по х мінус 3 у нас 1, 2, 3, по y 0, отже, я не піднімаюсь з цієї точки і не опускаюся, залишаюсь на осі іксів. Далі по х мінус 2, по y 1, по х мінус 2 ось, по y 1 у нас ось. Ставимо точку. Далі по х 1, по y 2 ось. По х 6, по y 3, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, ось. І з'єднуємо.
У нас виходить ось така вітка. Це графік функції y дорівнює корінь з х плюс 3. Ми повинні розуміти, що ця функція не існує, якщо х менше мінус 3. Тобто в цю сторону графік в жодному разі ми не продовжуємо, тому що тоді під коренем вийдуть від'ємні значення, а такого бути не може. А от праворуч ми можемо продовжити далі до нескінченності. Наш графік, до речі, зростає від мінус 3 до плюс нескінченності. Наступні два графіки у нас цікаві тим, що у формулі у нас або y тільки, або x. Починаємо з цієї функції y дорівнює мінус 3. Для цього ми теж будуємо систему координат. Y дорівнює мінус 3. У нас така функція, тому ніяку таблицю ми не складаємо, оскільки сама по собі формула каже, що y завжди має бути мінус 3. Тому я просто позначу кілька точок будь-яких, але головне, щоб в них y був мінус 3. Y мінус 3 у нас тут, тому я розумію, що в цій точці координата y буде мінус 3, в цій теж буде мінус 3, і в цій мінус 3, і тут їх дуже-дуже багато. Тому, поставивши трохи більше точок, ми бачимо, що всі ці точки утворюють пряму, горизонтальну пряму, яка паралельна до осі іксів. Проводимо пряму і кажемо, що ця пряма y дорівнює мінус 3. Тепер зовсім інший приклад, ми будуємо х дорівнює 5. Логіка така сама, х дорівнює 5 завжди, тому тут теж без таблиці. Просто шукаємо поділку, де х дорівнює 5, раз, 2, 3, 4, 5, буде ось. І ставимо кілька будь-яких точок, в яких головне, щоб х дорівнював 5. Ось х5, тут х5, тут х5 і знизу теж. І відразу теж помічаємо, що вони утворюють тоді пряму, але вертикальну, паралельно осі y. Проводимо пряму. Звісно, що бажано лінійкою це робити. Х дорівнює 5. Ось такі цікаві прямі. Далі у нас кубічна функція, тому ми повертаємось до таблиці. Х ми беремо самі, але, звісно, вибираємо такі значення, при яких нам буде зручно рахувати. Наприклад, 4 я цього разу не буду брати, тому що, щоб порахувати y, мені доведеться 2 множити на 4 в кубі. Це 2 на 64, це 28. У мене немає стільки клітинок, щоб малювати такі довжелезні графіки. Тому я вибираю ікси, які мені зручно до кубу підносити. Наприклад, 0 в кубі легко рахувати.
1 в кубі легко рахувати, 2 в кубі непогано, плюс-мінус. Мінус 1 ще можна брати. Тут, звісно, чим більше точок ми візьмемо, тим краще. Але обмеження в клітинках є, тому іноді буває, що ми беремо тільки там 4-5 точок. Отже, тепер ми рахуємо y як саме. Ми підставляємо на місце х всі цифри, які ми взяли, і рахуємо y. То спочатку ми підставляємо сюди замість х 0, 2 множимо на 0 в кубі, це 2 на 0, тобто 0. Записуємо таблицю далі, підставляємо замість х одиницю, наступна цифра з таблиці, це буде 2 множимо на 1 в кубі, це 2 на 1 – 2. Далі підставляємо двійку, 2 множимо на 2 в кубі, це 2 на 8 – 16. Ось не зовсім буде зручно, але приблизно зможемо зрозуміти, де знаходитиметься графік. І мінус 1, 2 множимо на мінус 1 в кубі, це буде мінус 2. Для кращого розуміння, як себе поведе графік, я ще візьму мінус 2 по х. Так, і рахую при цьому y. 2 множу на мінус 2 в кубі, це 2 на мінус 8, мінус 16. І ми можемо з таблиці побачити, що функція у нас виглядає як непарна, тому що від одиниці у нас двійка, від мінус одиниці у нас мінус 2, від 2 – 16, від мінус 2 – мінус 16, я, до речі, мінус пропустила. Ось. Тому функція буде, графік буде симетричний відносно початку координат. Так, наносимо точки. Спершу у нас точка з таблиці 0, 0. Ось вона. Далі в нас точка по х1, по y2. 1 ось, 2 ось, тому тут буде точка. Далі по х2, по y 16, це буде десь дуже високо, тому я просто приблизно, щоб розуміти, як піде графік, поставлю її в найвищій своїй точці. Далі мінус 1, мінус 2, мінус 1, мінус 2, тому точка буде ось тут. І мінус 2, мінус 16 я теж поставлю приблизну точку, десь ось тут мінус 16. Так, тепер я ці всі точки з'єдную і бачу, що в мене виходить крива, яка проходить через 0, 0 і дійсно має симетрію.
Так, отже, у нас функція зростаюча, але її властивість вона не парна, тому що симетрична відносно початку координат ось цієї помаранчевої точки. Так. Далі в нас лінійна функція пряма, але ускладнена дробом 2 третіх. Тому ми тут теж повинні думати наперед, які ікси нам зручно буде рахувати. Оскільки у нас є дріб 2 третіх, в знаменнику трійка, то ми розуміємо, знаменник це те, на що ми ділимо. Отже, ми повинні брати ті значення замість ікса, які зручно ділити на 3. На 3 зручно ділити трійку, шестірку, 0, наприклад. Взагалі для прямої двох точок достатньо, але можна і 3. Так, починаємо рахувати y. Спочатку підставляємо замість х трійку з таблиці, тому буде 2 третіх множимо на 3 плюс 1. Ось скорочуємо 3 і 3, залишається 2 плюс 1, тобто 3. 3, 3. Тепер підставляємо замість х 6, виходить 2 третіх, множимо на 6 плюс 1 дорівнює. Якщо треба, знизу дописуємо як 6 перших, якщо ні, можна це не робити. Скорочуємо 3 і 6, залишається 2 множимо на 2 плюс 1, тобто 5. Ну і, наприклад, 0. Підставляємо замість х 0, 2 третіх множимо на 0 плюс 1, це буде 1. Будуємо систему координат. Наносимо точки. Перша точка 3, 3. По х 3 ось, по y 3 ось, точка 3, 3 є. Далі точка 6, 5, 3, 4, 5, 6, 5 ось. 6, 5 є. І 0, 1. По х 0 це ось, по y 1 нанесли. Блакитним її перемалюю. Так, тепер беремо лінійку і з'єднуємо ці всі точки. Цього разу вийде пряма лінія, не крива. Ось графік функції 2 третіх х плюс 1. І ще один.